Олю, олю, Юрочка, привітики. Подивись, яка я сьогодні гарна, гламурна в очічах. В общем, да, сорок, ем, скільки мені? <laughs> сорок сім років. Я наділа окуляри. І ем, так якось некомфортно говорити на камеру. Е, коли я за камерою м, коментую, то це набагато веселіше. В общем, треба заканчувати цю практику. Ех, Ну, е, заканчувати практику говорити на камеру. Бо я, коли дивлюсь на себе, я не можу від е, такої красоти оторватися, понимаешь? В общем, я зараз у метро їду в торговельний центр Невада Шопінг. Да, звісно, можна на машині, але е, цей торговельний центр знаходиться на іншому краю міста, понимаешь? І туди пхатися через ці всі пробки і все на світі. В общем, я вирішила, м, поїду в метро. Так мені краще, спокійніше подивлюся місто. Благо, що такі вікна е, в цьому в метро відкриті, бо є такі вікна, що закриті, там сітка від сонця чи ще щось. Ну, в общем, бачиш, вони відкрили ці вікна, що очень хорошо. А вот їду.